Батько вбив свою шестирічну доньку і спалив її в грубі.
9 місяців приховувало вбивство дитини.
Батько вирішив скрити сліди даного злочину.
Намагався видати за вбиту дівчинку її молодшого братика.
Травень 2019 року, Житомирська область. У Олени Клусенко гостить її рідний син, який сам живе із бабусею. Після лише декількох годин із матір'ю та її цивільним чоловіком хлопець робить шокуючу заяву. Здається, вони вбили мою сестричку. Той місяць став по-справжньому жахливим для всієї області, адже в її історію вписали цинічне та жорстоке вбивство маленької дитини власними батьками. І якщо можете, то сідайте зручніше, дорогенькі, адже це страшне. У селі Листвин, що у Житомирській області, пару Павла Макарчука та Олени Клусенко знали майже всі, але далеко не з позитивної сторони.
Вони алкоголіками були. Ну, бувало, не пили, коли гроші кінчались, а щойно гроші з'являлись, то все.
Пара постійно була у запоях та не зрозуміла, як взагалі виживала. Працювати на постійній основі їм не особливо хотілося, та й роботодавці не те щоби мріяли про таких працівників, як Павло та Олена.
Бувало, в ліс піде з хлопцями, поробить місяць, потім щось своє починає їм доводити, та його виганяють. Не хотіли з ним робити.
Коротше, грошей постійно не вистачало, а коли у пари почали з'являтися діти, стало ще складніше.
Він вже й до мене підходив, питав: «Бабо, а у вас є гроші?» А я йому й відповіла, що в мене гроші доньки забирають, мені тільки на хліб лишають. Хитрий був, приходив, розпитував, я його боялася.
Так казала сусідка, і вона була не єдина, хто ставився до Макарчука із побоюванням. Багато місцевих бачили, який образ життя веде Павло, та відверто сторонилися його. Та й з поліцією пара була давно знайома. У 90-ті роки Павло вже встиг відсидіти строк за нанесення важких тілесних ушкоджень, причому не маленький – 8 років. Ну а щодо Олени, що у 2009 році її позбавили батьківських прав на старших діточок, двох хлопчиків, через зловживання алкоголем, систематичне невиконання батьківських обов'язків та й умови проживання, неприйнятні для дитини. Після того, як дітей забрали, Олена жодним чином не намагалася їх повернути, чи хоча б спробувати це зробити. Натомість вона зійшлася із паном Павлом, з яким у неї було багато спільного. Зокрема, алкоголь. У 2013 році у пари народилася донечка Дарина Макарчук. Проте прожила з так званими батьками дівчинка недовго. Через рік після народження Дарина потрапила у лікарню з великими синцями. Лікарі, звісно ж, одразу повідомили про це в поліцію.
Дякувати Богу. Довго переварювати справу не прийшлося. Тут була явно неблагополучна родина, мати, яку вже позбавили батьківських прав, та батько, який зловживав алкоголем. Хоча й мама, в принципі, теж. Маленькій Даринці одразу ж надали статус позбавленої батьківського піклування та передали її до дитячого будинку сімейного типу. У її новій родині Дарина тепер мала аж 7 братів та сестер, 4 з яких вже були повнолітніми та навчалися у вищих навчальних закладах. Інші троє були школярами, але і старші, і молодші всі прийняли Даринку як рідну сестру. Прийомна мама згадувала, що старші дівчата готувалися до приїзду Даринки, чекали на неї, готували їй місце, одяг, іграшки, ну і все таке інше.
Попала она к нам, потому что ее бросили родители биологические. И она год пролежала в больнице одна. Она кусала себе пальчики и вырывала коски себе на головке. Она весила 7 килограмм. Мы ее взяли, ей было 1,5 годика, 7 килограмм. Весила, она была в очень тяжелом состоянии. Мы тут ее, конечно, откармливали, лечили.
Цей дитячий будинок був чимось на кшталт великого гуртожитку для багатодітних родин. 3 поверхи, на кожному з яких по 2 великі квартири, кожна на одну багатодітну родину. Доволі незвичне місце з точки зору саме формату будинку, який був побудований спеціально під такі сім'ї. Поруч було також ще 2 подібні будівлі, проте явно ще не завершені, скажімо так, тож можна зробити висновок, що в планах у цього багатодітного кооперативу було розширення. Місце розташування було тихе та затишне. До Житомира зовсім недалеко, але на достатній відстані, щоб відчувати спокій за міського життя. Новими батьками Дарини стали Наталя Коберник та Володимир Круглов. Це був їхній восьмий досвід батьківства, і був він, мабуть, найважчим з усіх разів. По-перше, дівчинка була нездоровою фізично і психологічно. Вона страждала на вроджений правосторонній параліч та підвид ДЦП. Для покращення стану дівчинки прийомні батьки возили її на курси фізичної реабілітації 4 рази на рік, а також займалися із психологами, проводили музичні та арт-терапії. Даринка потроху сильнішала та набирала нормальну для дитини її віку вагу. Наступні 3 роки дівчинка провела у будинку пані Коберник, і цей час без перебільшення можна назвати кращим часом у житті дитини. Втім, у 2018 році цього часу у дитини залишалося зовсім небагато. У 17-му біологічні батьки почали проявляти цікавість до Дарини, подавати заяви на повернення її у родину. До свого у великих волохатих лапках щиро батьківського пориву вони підключили так званих активістів.
Сюди приїздили батьки. Вона їх боялася, вона не хотіла до них виходити. Вони приїжджали та сварились, привозили різних людей.
Вона кричала, плакала, чіплялась за нас.
Де та як горе-батьки знайшли тих горе-активістів – суцільна загадка. Проте саме ці люди посприяли поверненню Даринки до біологічних батьків. І, до речі, нам відомі їх імена: Галина Чижова, Олександр Коцюбко та Віктор Котенко. Це ті, хто був, так би мовити, найбільш активний. Проте це далеко не весь список героїв, так званих, що так яро намагалися повернути дитину до рідних батька та матері. Робили вони це, припускаючись максимально аморальних методів. Наприклад, влітку, коли багато з дітей пані Наталі були у літньому таборі, активісти заявили, що батьки продали їх на органи.
Першим звинуваченням було те, що дітей вивозили за кордон і продавали на органи. Тоді вперше до нас приїхала поліція, і ми пояснювали, де знаходиться кожна дитина.
Проте на цьому цей жах не закінчився. Так звані активісти почали ледь не брати штурмом міську раду, писали численні заяви, вривалися в кабінети до працівників з вимогами повернути дитину біологічним батькам. Доходило навіть до непрямих, але погроз у сторону працівників, які свідчили на суді проти Макарчука та Клусенко. Одного разу працівникам соцслужби навіть прийшлося викликати поліцію.
Потім нас звинувачували, що ми дітей б'ємо, нас почали звинувачувати, що ми педофіли, і Даринку тут гвалтують. Про нас писали, що ми тримаємо публічний дім.
Такі звинувачення родина отримала лише за одну фотографію купання Дарини.
Давайте зараз подивимось на це фото.
Да, пожалуйста. Это мне сказали, что это порнографическая фотосессия.
Так плечики одни видны.
За словами прийомних батьків, голова так званих активістів Чижова жодного разу не прийшла поговорити чи подивитися умови, в яких жила родина. Натомість вона продовжувала постійно писати заяви про те, що дітей там б'ють і гвалтують. Жінка також постійно наголошувала, що лише рідні батьки можуть знати, що краще для Даринки, а що ні, і буквально демонізувала прийомну родину. Врешті-решт вони досягли своєї мети. 11 квітня 2018 року вже п'ятирічну Дарину було вирішено повернути до Павла та Олени, безробітних алкоголіків, що вже мали проблеми із законом. Нагадаю, куди дивилися соцслужби та як міг суд дозволити цьому статися, питання залишається відкритим, адже у цьому випадку неозброєним оком видно, родина, м'яко кажучи, неблагополучна. Після рішення суду активісти одразу направилися в дитбудинок, де наразі все ще перебувала Даринка, і почали вимагати передати дівчинку до біологічних батьків просто тут і зараз. Звісно, віддавати дитину Наталя не хотіла, втім піти проти рішення суду не могла. Так як справа вже йшла до ночі, жінка наполягала дати Даринці переночувати у своєму ліжечку і ще раз, і зранку вже поїхати до біологічних батьків. Втім, активісти розцінили це як викрадення дитини та почали постити у Фейсбуці дописи на кшталт цього.
Увага! У Житомирі викрадено дитину Дар'ю Макарчук, вже колишню вихованку дитбудинку згідно рішення суду, яке вступило в дію. Зараз 23:10. Дитину викрали вихователі дитбудинку ще о 8 ранку. Після рішення суду втекли та переховуються. У дитбудинку їх немає. З 19-ї ми знаходимося біля будинку сімейного типу. Мама зниклої дівчинки заявила поліції про викрадення дитини. До цієї пори не приїхала слідчо-оперативна група.
Аби якось згладити ситуацію, троє працівниць місцевої ради приїхали на місце подій та 3 години, вдумайтеся, вмовляли активістів так званих піти та дозволити Даринці переночувати у прийомних батьків.
Дарина дуже тяжко йшла від нас, і тому є багато свідків. Вона чіплялася за мене, не кричала, а орала. І я плакала і орала. Ми за 3 роки приросли одна до одної.
Повернення Дарини у рідний дім здивувало усе село. За ті 3 роки, що її не було, у Павла та Олени народилося ще 2 дитини, 2 хлопчики. І що цікаво, їх не раз бачили брудними, без одягу на подвір'ї будинку. А тепер, коли повернулася Даринка, у сусідів виникало питання, як соцслужби могли дозволити повернути дівчинку у такі умови? Тут скоріше треба було звернути увагу на молодших діточок і, можливо, вилучити і їх. Але натомість вони повернули сюди Дарину. Пані Наталя, прийомна мати, намагалася зв'язатися з біологічними батьками, з'ясувати, як себе почуває Даринка та як її справи. Проте результатів не було. Їхати до них додому вона не стала.
Я розуміла, що мені ніхто не дозволить. Я попросила волонтерів, вони їздили і розповідали мені. Вона не хотіла в них ні їсти, ні пити.
Страшно уявити, що відчувала 5-річна дитина, яку зі скандалами перекидають від одних батьків до інших.
Не можу слов навіть знайти. Це не люди, це ізверги. Я не знаю, як йому ту дитину віддали назад. Це уму непостижимо. І ніякого контролю не було, є та дитина чи нема, чи діти нагодовані, ніхто туди не заходив, нікого не пускав у хату.
Наступні місяці конфлікт між активістами та дитячим будинком пані Коберник продовжувався. У цей час Дарина лишалася у біологічних батьків. До речі, про активістів. Точні їх цілі лишаються невідомими, проте Наталя Коберник впевнена, що їхньою ціллю була земля, на якій знаходився дитбудинок. Але інші припускали, що це був такий собі спосіб пропіаритися у місцевих ЗМІ.
Но у меня такая же семья, еще пять семей. В каждой семье что-то имелось. На каждую семью были Сбоку тех активистов.
З боку цих активістів.
Чижова завела на каждую семью криминальные справы. Но у нас дети старшие, и они могли за себя постоять. Они могли сказать, что нет, у нас прекрасные родители. Они нашли слабое звено. Слабое звено в наших всех семьях была Дашенька. Понимаете?
Они находили биологических родителей других детей.
Що саме керувало цими так званими активістами, невідомо, але це точно був не альтруїзм та точно не любов до дітей. Соцпрацівники приїздили до будинку Макарчука та періодично перевіряли дитину. Здавалося, що усе добре. Батьки перестали пити, та дитина виглядала здоровою. Ось тільки пускати когось до себе у будинок Олена та Павло не хотіли, а дітей показували лише через вікно. І з кожною новою перевіркою Павло ставав все агресивнішим, тож перевірки стали рідшати, скажімо так.
Він нам казав, що якщо хтось зайде в подвір'я, то я маю право його зарубати.
До слова, після повернення Дарини до біологічних батьків їхню родину навіть не поставили на облік у службі у справі дітей. Причиною назвали відсутність скарг. Цікаво, хто мав би скаржитися – самі батьки-алкоголіки чи, можливо, беззахисна дитина. Підстав заходити у будинок насильно і без дозволу у соцпрацівників не було. До того ж, як я і сказав раніше, Павло вів себе доволі агресивно, тому кожного разу вони просто ставили галочку у документах, типу перевірили і все окей. Хоча по факту навіть не можна було би назвати це перевіркою. Так минув цілий рік. Весною 2018 року до Олени Клусенко навідався її син, один із тих хлопців, якого забрали у жінки за неналежний догляд. Після візиту в будинок матері та її співмешканця хлопець зробив шокуючу заяву.
Макарчук Павло вбив мою сестричку Дашу.
Так стало відомо про жахливий злочин, який стався у цій хаті 10 місяців тому. І кожна нова деталь була моторошніша за попередню.
Коли я їм дзвонила, працівники говорили мені: не переживайте, ми все перевіряємо, тримаємо під контролем, батьки не п'ють, дитина розвивається. І виявилося, вони мені брехали. Мабуть, казали так, щоб я заспокоїлась та не підіймала галасу.
По прибуттю до будинку Павла та Олени поліція відмітила повну тишу, яка зазвичай не притаманна будинкам із трьома дітьми. На прохання показати їм Даринку мати винесла свого молодшого сина, одягненого в одяг дівчинки. Втім, обдурити поліцейських у неї не вийшло. При огляді будинку Дарину не знайшли ні живою, ні мертвою. Трохи згодом мати зізналася, що в серпні 2018 року Павло Макарчук, так званий батько, під час чергової сварки так сильно вдарив свою доньку по голові, що та втратила свідомість на якийсь час. За словами так званої матері, після цього дівчинка сама встала і батько загнав її під ліжечко. Саме так, загнав. Чи то такий спосіб покарання, чи то просто так знущалися над дитиною, незрозуміло. Коли батько заснув, Дарина нібито сама вилізла з-під ліжечка та лягла спати. Ось і все. Її матір була останньою, з ким вона розмовляла. На ранок Олена знайшла її в ліжечку. На скроні дитини виднівся величезний синець від удару, який, скоріше за все, і став причиною смерті дівчинки. Тоді Даринка все ще подавала незначні, але ознаки життя. Однак батько, бачите, так не вважав і вирішив, що вже запізно намагатися її врятувати. Олена була нажахана та почала панікувати, просила визвати швидку, втім її цивільний чоловік відмовив, мовляв, вже запізно. Якщо вони дізнаються про смерть Дарини, то у них точно заберуть двох молодших синів. Жінка погодилася мовчати, а Павло наступні пару днів намагався спалити у пічці тіло своєї доньки. Коли рештки дитини все ж таки догоріли, Павло викинув попіл в невеличку річку неподалік їхнього зеленого будинку. Наступні місяці до свого викриття пара вдавала, що Даринка все ще жива. Вони показували соцпрацівникам переодягненого хлопчика через вікно та отримували матеріальну допомогу по інвалідності дитини. І, до слова, за цей час, що дівчинка була вже мертва, батьки отримали від держави близько 43 тисяч гривень допомоги. Бухати ж на щось треба було. Поліції Павло не одразу показав місце, куди скинув попіл дитини, але зрештою показав.
Спочатку Павло повів поліцію до криниці в кілометрі звідси, мовляв, кісточки там, потім в ліс повів, а вже потім сказав, що в річку скинув.
У спробах знайти рештки дівчинки поліція осушила потрібну частину річки, хоча скоріше це був невеличкий струмок, ніж річка. Течія слабка, ширина метра два, глибина всього пів метри. Тож після того, як потрібну ділянку осушили, були виявлені рештки маленької Даринки. Олену та Павла заарештували по підозрі у вбивстві дитини, яка пізніше стала звинуваченням у вбивстві. Їхніх молодших дітей помістили в лікарню для огляду та лікування. Пізніше суд лишить Павла та Олену батьківських прав стосовно молодших синів. Дякувати Богу.
Я говорила, что они ее убьют. Я кричала, я всем говорила, я просила и молила. Я написала 72 письма. 72 от Порошенко и Марины Порошенко, и Николая Кулебы. Я писала всем. И до Овруча, до депутатов. Я писала всем и просила, что этого ребенка нельзя отдавать в ту семью. Но меня никто не услышал.
Судили горе батьків окремо один від одного. На своєму слуханні Павло Макарчук спочатку визнав провину, але пізніше заперечував її та скидав усю провину на дружину. Олена ж наголошувала, що вона і сама жертва, що чоловік залякав її та змусив мовчати. Суд визнав обох батьків винними у вбивстві. Батькові дитини 15 років, а матері, так званій, 7 років позбавлення волі. Жорстокість та холоднокровність батьків нікого не залишили байдужими у залі суду. При зачитуванні звинувачення не витримала сліз навіть прокурорка. Хоча багато хто вважав, що крім батьків до відповідальності треба притягнути також і соцпрацівників, які за 10 місяців не помітили відсутність дитини. Ну і також не варто забувати про активістів, які зіграли дуже важливу роль у цій моторошній справі. Втім, звинувачення нікому з них висунуті не були. Ну що ж, дорогенькі, ось така справа сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця. Хочу сказати тільки одне: бережіть себе, своїх рідних та близьких. І особливо дітей. Якщо, звісно, воно у вас є, бо хто, як не ми, батьки, ну я ще не батько, маємо берегти наших дітей. Дякую і побачимося скоро, обіцяю, не завтра, але днями, скажімо так. Цьом-кіцьом, попа, будьте здорові.